Так, знаєте, друзі, чим мені подобається в армії? <laughs> Дід сміється. Тому що тут е, однодумці, і неважливо, скільки тобі років, ось е, мої побратими, дід, якому скільки до пенсії залишилось, дід?
Год.
Год до пенсії. А пройшли вже з якого року?
двадцать второго.
двадцять другого року. І контрнаступ запорізький, кругом приймали участь.
Ну, было.
Було діло? Було діло. І є також молоді, перспективні ось такі ось козаки. Розкажеш свою історію? Просто тільки що розказував, друзі, цікава історія. Сам звідки ти родом?
З Донецька.
З Донецька.
Да.
Скільки тобі було років, коли почалась окупація, це оце все?
Вісім.
Вісім років було. І потім переселились куди ви?
Е, получається, село Приютне, Гуляйпільський район.
Ага.
Ми туди переселилися, як тільки почалась війна в чотирнадцятому році.
А зараз виповнилось повнолітнім став і вирішив піти.
девятнадцать.
Зараз уже дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. І вирішив вступити в лави Збройних сил України.
Да.
Що, хочеш назад в Донецьк?
Ну, <laughs> треба відбити його.
<laughs> Так що таке цікаві історії, друзі. І знаєте, радує, що і молодь зараз є така. Бо в тилу, чесно, ось е, недавно прийшов тільки з тилу, є такі ждуни.
Каждому свое.
Кожному своє. А тут, хлопці, бачите, комусь год до пенсії, а в когось тільки життя починається. І всі тут, на цих напрямках, тримаємо оборону, да?
Да.
<laughs> Слава Україні, козаки!
Героям слава!